Зірковий зв'язок – це раунд для знавців великого шоу-бізнесу. Дехто говорить, що ми взагалі всі з вами на землі брати і сестри.
Ну да.
Хтось воліє бути схожим на іншого, на свого кумира, робить пластичні операції або набиває татушки
Так.
О,
однакові.
Я роблю брови як Меловін.
да.
Да, а у когось...
Да, ми сьогодні просто домовились.
Так,
А, уже?
Да, щоб, бачиш,
Уже?
так, так.
брови у нас однакові сьогодні.
Так.
Ага, все я зрозумів. Готувалися, готувалися. Так що, ви не суперники виходить це сьогодні?
Ми команда.
Ну, а насправді є у когось е, і...
<laughs> Ми додали гучності.
<laughs> Вашому мейку.
Своєму мейку!
Ваша реклама може бути тут, до речі. В цьому раунді якраз потрібно буде знайти цей зірковий зв'язок.
Угу.
На екрані будуть з'являтися три відомі особи. Вам потрібно зрозуміти, що їх об'єднує. Це може бути спільне хобі, однакові професії, участь у проєкті або ж однакові татушки.
Угу. А дуети? Дует теж може бути?
Ну, можуть, все може бути, але там три буде людини.
Да? Угу. Угу. Ага, понял.
Якщо відгадали правильний зв'язок, отримуєте два бали. Якщо відповідь неправильна, шанс відповідати переходить супернику.
Угу.
Вмикайте внутрішніх детективів і увага на екран. Так, Мел.
Е, е, в, в... Ой. Я просто третю не побачив, Альошу не побачив спочатку.
Кого бачиш перед собою? Да.
А я думаю, що дві, ну, ведучі, а Альоша.
Це... Угу.
Ну, все, я тоді передавай.
От і все.
Да, я все, в мене щось вимкнулось.
Тут щось таке. Ага, Аня, у тебе є шанс відповісти.
Е, пф.
Хто? Хто перед тобою? Всіх знаєш?
Ну, е, всі вони на телебаченні працювали.
Окей, а хто це? Да? Давай назвемо. Оля.
Шоу-вумени.
<laughs> Ні-ні-ні. Оля Фреймут,
Оля Фреймут, я не пам'ятаю ім'я, так, телеведуча, і е, Олена Тополя, так.
Валентина Хомайко, угу. І Олена Тополя. Так. Що їх може об'єднувати?
Хто вони? Що їх може об'єднати? Вони сестри, ну, я не знаю.
<laughs>
<laughs> um,
Ха.
Я не
вони
Дуже схожі.
знаю.
всі дуже люблять пісні гурту «Антитіла». <laughs> Ну, наприклад, ні.
Не знаєш? Раз, два, три, Мел.
Ні, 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 вообще, да.
Не знаєш? Давайте я підкажу, анулюємо почерговість.
Давай.
Зверніть увагу на те, що серед них немає чоловіків. Але...
Вони жінки?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, не настільки все просто.
Точно.
Я вам просто натякаю, що може бути пов'язано з, з, з тим, що вони жінки.
Ну, якісь, можливо, вони робили ініціативи?
Ні, це не звідти.
Ні? З тим, що вони жінки? Що, що, може, що може пов'язувати жінок з тим, що вони жінки?
Ні-ні. Да. Що вони можуть умовно робити такого, що не можуть робити е, чоловіки?
У них є вагіна? Чи що? Ну.
Ну, це до цього теж відноситься.
Жінки роблять все.
Да, да.
Сила жінок. В них є діти.
Ем, опа. І?
І
Вони вміють народжувати.
М, да, но.
у них однакова кількість дітей.
Чому вони...
В них є яйцеклітина.
Ні. Не однакова кількість, але вони всі матері.
Матері.
Дітей. Мають дітей.
Які?
Вони мають дітей.
Які?
Вони мають...
Скільки у них дітей?
Двоє, троє.
Які вони, значить?
Багатодітні, багатодітні матері.
Багатодітні.
Багатодітні. Ну, Я не хочу зараховувати вам. Давайте це буде таким
Я б ніколи в
Не
тренуванням.
житті
зараховуй, не зараховуй. Можеш взагалі нас вирізати звідси.
Я, я намагався підказати, але просто якщо б я сказав би, що у них є діти самостійно, то ви б зразу, можливо, здогадалися.
А скільки у Альоші, до речі, дітей?
Е, у Альоші троє, троє, у, Хал...
А от ти знаєш це? А, не знаю, дивись.
у Валентини Хомайко четверо.
Готу, готувався, готувався.
підготувався.
Та-да-да.
Я просто child free, тому я про це б не подумала.
М-м. Поїхали далі.
Так.
<laughs> Окей.
Ага.
Е, кого бачите?
Джамала, Усик і Дорофєєва.
І Дорофєєва.
Так.
Всі вони виступали на міжнародних аренах.
Що їх об'єднує? Угу.
Ну, це дуже просто.
Ну, типу.
І тут можна тоді ставити різних людей в ряд в один.
А, що їх об'єднує?
Не забудьте, що треба буде натискати кнопку, якщо знаєте відповідь, принаймні варіант.
Так. А у нас командна робота з Меловіном, я так зрозуміла, в цьому питанні.
Я, я, побачу, я вас зараз поставлю з однієї сторони. Ну, давайте от підкажу вам, да? Це явно пропагувала свого часу Джамала саме. От все, що їх об'єднує. От, от про щось вона говорила, співала.
Крим?
Так, так, вони всі з Криму.
Вони всі з Криму.
А, молодець.
Угу. Угу.
Це правильна відповідь. Окей, поїхали далі.
Угу. А, а хто третій?
Артем Півоваров, Тимур Мірошниченко, Тимур і, і
Хто? Хто третій?
Олена Кравець.
Олена Кравець.
Ага, бачу тепер. А, і так, і що їх поєднує?
Боже, що їх може поєднувати? Та будь-що.
Я про...
дев'яносто п'ятий квартал не поєднує їх.
Ні.
Ні-ні-ні, не поєднує. І канал навіть не поєднує. І вид діяльності.
Я тобі скажу, важке це завдання, звісно,
Важке,
Це, це якесь супер
да.
але ж, ну і ви ж все
важке.
Дуже важке.
знаєте, все можете, я впевнений.
Артем Пивоваров, Тимур Мірошниченко.
Що може поєднувати? Вони всі е, залізають на якісь клітки <laughs> стіни, як Півоваров.
Ні-ні-ні.
Ні?
Але Мел правильно робить, що зараз от проговорює вслух от повністю всіх, як звуть. А ну ще. Говори. Думай, думай, потім говори.
Артем Пивоваров, Тимур Мірошниченко. І що?
Олена Кравець.
І Олена.
От він каже, він правильно робить, що він проговорює. Якщо б
Да.
Олена К...
я знав, що я то роблю, зачем?
Пивоваров, Мірошниченко, Кравець. Типу прізвища, що типу це якісь унікальні українські прізвища?
Ну, от, от ти молодець, ти в правильному напрямку, це пов'язано з прізвищами, але що їх об'єднує саме? Що всі прізвища об'єднує?
Пивоваров, Мірошниченко.
Зависла тиша, тиша, просто тиша.
Господи. Значення?
Значення.
Значення, ну, типу,
Або на що вони схожі?
Професії, типа.
профе...
Так, звичайно.
Їх об'є... Їх об'єднує професії. <clears throat> Словотворення від професії, їх фамілій.
Так, тому що є пивовар, так, є мірошник і є кравець, той, хто
Прізвищ.
Угу.
шиє.
От я не знав, що Мірошник є. Ну, я...
Так, є, є. Це взагалі називають того, хто володіє млином, і його так називають мірошник.
Ага. Ага, окей.
Наступний зв'язок. Ох, складно.
Е, перший.
Тут все явно, прям зразу кажу.
Е, так.
Перший хто це?
Хто це? Справа наліво давайте.
Це Монатік? Ні? Хто це?
Е, ні, це не Монатік.
Це Бородін?
Вибачте, ну реально не бачу. Хто перший?
Це Бородін, правильно.
Ага, дякую.
Бородін, Кошовий.
Кошовий і Дроздов.
Так.
Вони всі лисі.
Вони всі... Лись, ладно.
Вони всі лисі, Аня була першою.
Молодець, молодець.
О, ура, відгадали, відгадали.
Нарешті.
Наступний.
Е, Борисенко, Дарвін.
Брати.
Фабрика зірок.
Що?
Так, так, учасники фабрики зірок всі.
Одне шоу, фабрика зірок.
Даша Астаф'єва, Влад Дарвін і брати Борисенко.
Угу.
Я на цьому виросла.
<laughs> Та всі ми росли на всьому цьому, тому і сьогодні згадуємо такі проекти і таких людей.
Вибачте. Угу.
Окей, е, наступний, наступний зв'язок.
Мама Вірки, так.
Євробачення.
Е, е, Мел був першим. Мел був першим.
Євробачення.
Іди в баню.
Ні. А хто, а хто, а і чого по, по останнє співати?
Бачиш, все. А то не Руслана?
Ні, це не Руслана. Я теж подумав, що це Руслана, до речі.
А хто то?
Мені треба лінзи для цієї гри.
Чекай.
Е, дивіться, перераховую. Це мама Вірки Сердючки, це Злата Огнєвіч і це співачка Інна.
Так.
Закордонна співачка.
А яке справжнє ім'я у Злати?
Не знаю.
Що, да? Воно? Тоді я знаю, всіх звати Інна.
Так, це правильна відповідь.
А.
Дуже дякую.
Я не знала, що...
Інна Білоконь, а грає вона Інну Адольфівну, маму Сердючки.
Так.
Злата Огнєвіч, Інна Бордюг.
Інна Адольфівна – це ім'я мами Вірки Сердючки?
Це ім'я мами. Так, готувався, готувався.
Я думав, що вона просто мама.
Да, але зараз, звісно, що її, ну,
Сюрприз, сюрприз.
Інна Адольфівна.
нелогічно було б. Да.
Для мене зараз сюрприз.
Це тата Вірки Сердючки звати Адольф? Вот откуда цей жарт. Адольф Гітлер. Поняв.
Ну і співачка Інна, до речі, це румунська співачка, яку звуть Олена Олександра. А псевдонім у неї Інна.
Я в житті, я не знала, що в Злати Огнєвіч, що її звати не Злата.
Я теж не знав, просто я поняв, що тут дві Інни, понімаєш? І я пам'ятаю, що Злата по...
Угадала. Она угадала.
Злата була не Златою за ім'ям.
<laughs>
Я такий думаю, угу, подозрительно.
Угу, угу.
Ой-ой, окей, окей.
Тільки Мел знає такі от закулісні
Ну, так,
Боже.
діла.
конечно, извините, MELOVIN звати теж по паспорту, ну, извините.
Всі ми,
Угу.
<laughs>
Я бачу, в коментарі там тобі пишуть, а я знаю.
всі ми знаємо як.
Да.
Окей, е, останнє завдання в цьому раунді.
Гага, Агілера і що їх об'єднує?
Ні, це не Агілера.
А хто це? А, а, боже, е, щас, щас, секунду, господи.
А хто це?
Ага.
Don't speak, та-та-та-та.
Да.
Ага, і Калуш Оркестра, ну.
Гвен Стефані.
Угу.
А, так, і що, їх що об'єднує?
Що може об'єднувати Калуш Оркестра, Леді Гагу і Гвен Стефані?
Да, це странно, да?
Чекай, чекай,
Це, типу, туди ще мою фотку і все.
і вообще.
І, і у них є пісні про маму. У всіх.
Я, до речі, не знаю, чи є у Гвен Стефані про маму.
I don't know, uh, окей.
Е, Мел, от ти, ну, в даному випадку, як мені здається, ти маєш знати.
Що?
А ви помітили, що руханкомен допомагає Меловіну? Якби, да? Де тут справедливість?
Ні. Ні.
Всі.
Фразою, що я маю знати?
Алло, <laughs> вже так цілий раунд.
Це я просто, я намагаюся наштовхнути, але не можу навіть сказати, з якого боку треба підійти.
Та я теж не можу зрозуміти.
Але, ні, ну окей, окей, я скажу, я скажу, а ви ж е, чуєте всі мене, правильно?
Гага, Гвен Стефані.
Треба відштовхнутися від Леді Гаги, наприклад.
Ну.
От. Це тільки ти можеш знати, як на мене, знаючи твою любов до неї.
Ну, вони не італійці.
Ай, ні, це не про це.
Розумієш?
Окей, давайте е, підкажу наступ.
О, ти знала, що Гага італійка? Ну, бач, я знав.
Давайте підкажу. У Калуша ми беремо от якраз пісню, а у них двох щось інше беремо.
Стефанія, мама.
А, ст- типа Стеф, Стефанія.
Натискайте кнопку, хто знає.
А!
Я не
Аня перша була.
Ну скажи, давай.
знаю, кажи. Ні, ну що, я не знаю, кажи.
Ну, я знаю, я виграв.
Що Стефанія у них е, Сте, Стефіо, це щось е, спільне, да?
Я знаю.
Ну, да, це, це от то.
Леді Гагу звати Стефані Джон Анджеліна Джерманота.
А,
Гвен Стефані Стефані. Про Стефанію співається у гурті Калуш.
Ну, ну, про...
дякую.
це було дуже легко, і, і ви прям майже одночасно, але ти не розуміла, що до чого, да, але от щось наштовхнуло.
Урив. Я просто, я не знаю, як звати Леді Гагу, тому вибачте.
О.
Стефані Джон Анджеліна Джерманота. Будеш знати.
Зараз у нас почнеться автобіографічна <laughs> програма. Потім знімаємо під адру, абру-кадабру тренд і...
Тата звати Джо.
Ну і все. І все. Стефанія принесла Меловіну зараз два бали, і е, зараз ми можемо дізнатися результати цього раунду. А вони такі. Меловін вісім балів, Анна Тульєва чотири бали.
Ти бачиш, дивись, уже не йде тиснути руку, понімаєш?
Ага.
Уже не йде.
А мені поцілувати?
<laughs>